Вітаю! Записую це відео так на швидкоруч, як коротенька оновлена візитка. Сьогодні 4 вересня, саме так я зараз виглядаю на даний час. Ось довжина волосся. Мені поки що ще 29, вже майже 30 років. Я відкрита до співпраці абсолютно. Я навчилася у акторській школі «Фенікс», у студії Анастасії Шаповал за технікою Чабак, деякі там майстер-класи за технікою Мейснер проходила. Є, <laughs> вибачте, є деякі постановки там в театрі, сівішку свою я скину. Там є також <clears throat> повністю весь мій досвід, він не дуже великий, але я навчаюся і готова активно практикувати свої навички як акторки. Буду дуже-дуже рада співпраці. Сподіваюсь, вона складеться, і до зустрічі!